Всім привіт, з вами Gameonik, і мені прийшов ось такий чудесний мікрофончик на огляд. FIFINE, чи як його там читається, не знаю. Ну і давайте подивимося, що тут у нас в коробочці і що з себе представляє цей мікрофон. Чи варто його купляти? Погнали! Ой! Тихенько, тихенько, я не кидав мікрофон, я пожартував. Давайте зробимо огляд на цей мікрофончик. Зараз я користуюсь, і зараз ви мене чуєте, Rode NT USB Mini. Всі деталі мого комп'ютера будуть в описі під цим відео. А зараз давайте перейдемо до розпакування коробочки, яку я нібито викинув, і вона валяється там, але насправді там нічого нема, тому що я не хотів пошкодити мікрофон. А ось насправді все, що там було в коробочці, знаходиться ось тут. Тому давайте перейдемо тепер до розпаковочки і подивимося, як виглядає цей мікрофончик, який мені заслали на огляд абсолютно безкоштовно, за що я їм дуже вдячний. Ну, але це буде чесний огляд на цей мікрофон. І чи варто його взагалі купляти. Давайте провіримо. Йду я першим ділом за коробочкою і вертаюсь до вас. Жалко коробочку, не викидувати таку. Ось ще раз показую ось таку коробочку. Я засунув все, що там було, і будемо розпечатувати. Так, тепер ви бачите з іншого ракурсу, ось я там, а ось ця посилочка. Давайте відкриємо коробочку, подивимося на цей новенький мікрофончик. Я, звісно, на свій старий Rode не жаліюся, але цікаво в порівнянні, як звучить ось цей мікрофончик із цим, що ми сьогодні обов'язково зробимо. Ось така коробочка, ще раз показую все, що тут пише. Ось така дуже гарна підсвіточка RGB-шна тут доступна. Ну і давайте відкриємо саму коробочку і дістанемо мікрофончик. У мене трошки штативчику нема, мушу на руці знімати. Не дозволяю собі купити <laughs> штативчик. Ось така інструкція у нас іде в комплекті. Ну, в принципі, все класично. Як ми знаємо, інструкцію ми читати не любимо, тому ми її просто викидаємо і дивимося далі. Дивимося далі, що у нас тут цікавенького. Так, по-моєму, я не тою стороною засунув тоді, після того, коли коробочку викинув, ну, менше з тим. Давайте подивимося, що в нас тут знаходиться. Ми бачимо сам мікрофончик. Давайте його дістанемо. Який він у нас. Ось так він виглядає. Тут у нас є регульовка гучності звучання. Також у нас є, як бачите, під'єднання самого мікрофона, USB Type-C, чи як це називається. Ну, такі як в айфонах. І навушнички можна підключати. Також тут у нас є виключення, включення звуку. Далі у нас іде в комплекті ось такий кабельочок. Кабельочок, от якраз цей самий вхід, можливо, я щось неправильно сказав, не сильно розбираюсь в кабельках, в мікрофончик. Ну і USB, відповідно, вставляємо в комп'ютер. Так, що у нас тут ще є цікавенького? А у нас тут ще є цікавеньке ось це. Це саме кріплення на штатив. Ось такий. Ми можемо накрутити, чик-чик, і закріпити мікрофончик. І також у нас є ось такий поп-фільтр. Добре, що чорний, бо бачив такі самі типи мікрофонів, і там приходило біле. І ось так воно сюди запихається. Ось так це буде виглядати.
Давайте я підключу цей мікрофончик і подивимося, як він буде взагалі світитися і все в цьому дусі. Урочисте відкриття мікрофона. Запихаємо. Оп, загорівся мікрофончик у нас. Ось так він. Тут ми можемо регулювати наклони. Ну, допустимо, розкручуємо. І ми можемо регулювати на стоечці. Кого нема ось такого, як у мене, той використовує стоечку. Я насправді на цьому мікрофоні дуже довгий час використовував ось таку стоечку, вона теж у мене доступна. Перейшов все-таки на тримач. Ось так він виглядає. Тут у нас є виключення-включення мікрофончику, регульовка гучності мікрофону, як я й казав, ну і можливість прослуховувати самого себе і також всі звуки з комп'ютера через оцей роз'єм. От, давайте подивимося, які тут ще кольори є. Забув сказати, що тут є ось така от кнопочка, де ми можемо міняти кольори. Отак, раз, два, три. Тут є такі режими, де взагалі кольори переливаються. Чик-чик-чик-чик-чик. Ну, тобто можна вибрати абсолютно любий колір. Ось так це все буде дивитися. Ось отам, ось тут мікрофончик. Я думаю, з вигляду ви поняли, що він дуже гарно виглядає. Давайте його провіримо в Ukraine GTA і взагалі, як він буде звучати. Переключимося сюди. Опа! Ось і цей мікрофончик, який я тільки що вам показував. Щойно показував. Звук помінявся, тому що я вже на своєму мікрофоні. Якщо що, це мій старий мій мікрофон зараз звучить. Не новий, старий. Він зараз, відповідно, вже з настройками певними, які мені подобаються в цьому мікрофоні. Але що нас саме цікаве, давайте провіримо, як звучить ось цей мікрофон. Я думаю, вас теж буде цікаво. Так, зараз я перепідключусь на цей мікрофончик і давайте послухаємо, як він звучить. Ну що, тепер я записую десь на відстані 30 сантиметрів на новенький мікрофон FIFINE, Fine, чи як його там, чесно кажучи, не знаю, як правильно читається, пиши в коментарях, як правильно його читати. Давайте попробуємо чуть-чуть ближче, давайте десь на 20 сантиметрах, як він буде звучати. Ось так приблизно звучить мікрофончик. Не знаю, наскільки його якісно чути, вже потім на монтажі я буду чути, наскільки якісно він звучить. Також, що я казав, ось можна тут виключити звук. Допустимо, ось так. А тепер ви чуєте, що я говорю. Тобто, одне, навіть можна прям не нажимати, він відчуває. От ти прям проводиш, і він відчуває, що ти хочеш нажати. Сенсорна кнопочка, можна так сказати. Так, ставимо його назад, поставили мікрофон ми назад, і якось так ось звучить мікрофончик. Давайте ще зараз провіримо, чи подобається звучання гравцям в Ukraine GTA. Але для цього мені потрібно буде зараз перезайти. Нагадую, зараз мікрофончик без ніяких настройок, все як є, тільки в OBS включено приглушення шуму. Давайте даже я зараз вам виключу приглушення шуму, подивимося, як він звучить. Ось так зараз звучить, без всяких фільтрів. Ну, тобто без приглушення шуму. Ви чуєте фонові шуми, Якісь певні, але вони невеликі, тобто досить комфортно і досить класно, мені здається. Так, давайте вернемо назад. Ну і саме головне, я перезайду в ігру, щоб було чути іменно з цього мікрофончика. Я думаю, ви вже зрозуміли, я зайшов в ігру, вже підключився з новим мікрофончиком. І давайте спитаємо гравців, когось знайдемо, спитаємо, як мене взагалі чути, чи приємно і так далі. Так, ще би когось тут знайти можна було, то коли потрібно, немає їх, а коли не потрібно, їх дуже багато. Їду я в пошуках людей. Зупинись, будь ласка. Привіт. Привіт! Зупинись! Курча беля. Не дає мені провірити, ладно. О, тут хтось зламає машину, <laughs> давайте в нього спитаємо. Привіт, мене чути?
Да.
Як взагалі, ну, типу, нормальний голос чи ні? Ну, наскільки гарно чути.
Та все добре.
Мені просто цікаво, наскільки якісно, чи все добре з мікрофоном, офтопом.
Поняв?
Це добре чути, так?
Да.
Зрозумів, дякую.
Собі зараз.
Що тут взагалі відбувається у вас?
Це любя.
Це розборки? Сімейні конфлікти?
Сімейні, да, у них сімейні.
Я поняв, я тут лишній.
Іди сюди, синочок.
Давайте ще когось знайдемо і запитаємо. Привіт, зупинись, будь ласка. Слухай, я хотів запитати, офтопом мене добре чути взагалі, наскільки якісно?
Ну, нормально.
Типу, нема ніяких там шипінь і так далі.
Та ні.
Ну, приємно слухати, так?
Що тут добре.
Прекрасно. Добре, дякую тобі. Давайте звідси перемістимось кудись наверх. Так, ну що, діагноз від людей, в принципі, ми зрозуміли, що мікрофон чути добре і якісно. Давайте ще одну включу фішечку, яку я використовую на цьому мікрофоні, і ви послухаєте, чи буде якісно звучати мікрофон з моїми настройками, як на цьому мікрофоні. Є така можливість настроїти будь-який мікрофон, і він в фоні собі буде автоматично настроюватись, як тільки ви запускаєте комп'ютер, автоматично вже ці настройки будуть з мікрофону. Тому давайте я запущу плагіни, які я використовую на цьому мікрофоні. Якщо комусь потрібно буде, як настроїти мікрофон з цими плагінами, комусь сподобається, можливо, звучання, посилання на відео, як це зробити, буде також в описі. І, кстати, що я хотів і забув вам сказати, в мене є мій промокод gameonik. Ви можете його побачити ось тут. І просто заходите в розділ промокоди на F1 і активовуєте мій промокодик, і вам дає дуже класні плюшки. І чим більше в мене рівень, чим більше активацій, тим більше у вас буде також гарних плюшок. Тому рекомендую цей промокод друзям, щоб ми його прокачали і ви получали дуже гарні бонуси. Ну і я з вами також буду получати гарні бонуси. Подивіться просто, що тут дають за 100 активацій і так далі. Скоро буде взагалі пушечка. Ну, поки що дає 30 тисяч гривень на старті. І промокод можна активувати з 2 по 7 рівень. Так, ну давайте я включу тепер плагін і послухаємо, як буде звучати зараз з плагіном. Зараз звучання ви чули все без плагіну. Так, тепер я включив два плагіни, які я використовую на цьому мікрофоні. Ну, крім шумодава, тому що шумодав використовується автоматично, хоча і так мало шумів на цьому мікрофоні. Ну і якось так звучить цей мікрофон. Давайте я поставлю вам ближче. Ось, раз, два, три, раз, два, три. Як чути? Перевірка звуку, перевірка звучання. Ну, мені здається, що з цими плагінами звучить набагато яскравіше.
Як по мені, це чудовий мікрофон, якщо ще гарно його настроїти, він буде абсолютно довго і якісно вам служити. На мою думку, він заслуговує своїх коштів, тому що зараз на ринку дуже багато мікрофонів неякісних або просто за дуже великою ціною. І мені здається, ця ціна досить адекватна за цей тип мікрофону. Тим паче ми можемо його причепити, так як і цей мікрофон, і він буде дуже гарно світитися ось так на стрімі. Мені здається, це шикардос. І неважливо, що мені його заслали безкоштовно, реально мені подобається звучання цього мікрофона. Ну, правда, з плагінами. Так трошечки сиро, я привик з цими плагінами працювати, і мені ось так звучання дуже подобається. Не знаю, як вам, пишіть в коментарях, як саме вам подобається, з плагінами чи без. Ну і пишіть вашу думку на рахунок цього мікрофона. Не забувайте про мій промокод gameonik, і посилання на цей мікрофон буде в описі під цим відеороликом. Всім дякую за перегляд. З вами був Gameonik. До нових зустрічей. Дякую компанії FIFINE чи FIFINE за ось такий чудовий мікрофончик. До зустрічі! Тільки тобі рішати, чи купляти його чи ні. Нагадую, що плагіни і як настроїти мікрофон, все буде в описі під цим відео. Ну і також посилання на загрузку цієї гри Ukraine GTA. Залітай і вводи промокодик. До зустрічі! Побачимося на просторах Ukraine GTA. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!